Будинки у п'ятдесят п'ятому мікрорайоні Луцька продовжують рости як гриби після дощу. Квартири у цій частині міста не дешеві. Район розташований у відносно тихому місці, неподалік торговий центр, автостанція, ринок. Для забудовника мрія отримати такий ласий шматок землі під будівництво. Квартири тут реалізовуються швидко і охочих їх купити не бракує. Ще у дві тисячі одинадцятому році тодішнім головою Волинської обласної держадміністрації Борисом Клімчуком було заявлено амбітні плани на будівництво тут навчально-виховного комплексу номер двадцять сім. Термін реалізації проекту передбачав два роки з часу початку будівництва. Міський голова Микола Романюк саме так тоді і сказав – двадцять два місяці. Вчасно вдалося відкрити лише садок, який запрацював у дві тисячі тринадцятому році. Школа ж залишилася зручним пунктом для електоральних обіцянок обласних та міських керманичів. У дві тисячі чотирнадцятому році уже новий губернатор Володимир Гунчик разом з Миколою Романюком обнадіювали мешканців мікрорайону швидким завершенням будівництва. Згадали про хронічний довгобуд у дві тисячі п'ятнадцятому році як одну із передвиборчих обіцянок того ж таки міського голови Миколи Романюка.
Сьогодні місто не впізнати. За час каденції Миколи Романюка Луцьк став насправді європейським містом, а буде ще кращим з новою сучасною школою, двадцять сьомою, новими дитячими садочками.
У дифірамбах чинному міському голові, щоправда, не згадали про те, що обіцянка актуальна уже чотири роки. А от новобудови, на відміну від обіцяної школи, зводять на диво швидко. За рік серед інших тут з'явилася нова десятиповерхівка, яку невдовзі заселять сім'ї і в районі знову побільшає дітей. Прилегла двадцять шоста школа уже перевантажена першокласниками. Зараз там близько тисячі вісімсот вихованців, тоді як проектна потужність становить тисяча триста п'ятдесят дітей. Школа номер двадцять сім мала б розвантажити своїх сусідів. Розрахована вона на шістсот тридцять дітей, хоча для такого району, як п'ятдесят п'ятий квартал, це вже не особливо вражаюча цифра. Міський голова рапортує про завершення будівництва, до слова, бюджетним коштом. Тим часом забудовники продовжують заробляти на землі, яка належить місту, і при цьому не мають до соціальної інфраструктури жодного фінансового стосунку. Хоча за усіма правилами забудовник мав би не тільки заробляти, а й принести користь для міста.
На сесії міської ради, коли виділяється рішення про виділення земельної ділянки інвестору-забудовнику, мусить бути інвестиційна складова, де забудовник має взяти на себе зобов'язання розбудувати там двір, збудувати дитячий майданчик, змінити комунікації, провести каналізацію там чи будь-що. І це має бути виписано чітко, абсолютно в інвестиційній угоді, і воно має бути в вільному доступі, воно має бути на сайті міської ради, воно має бути в інтернеті, для того, щоб забудовника можна було потім спитати, чи виконав він ці зобов'язання, чи не виконав.
Самі мешканці кажуть, що довгобуд зрушив з місця лише кілька місяців тому. Відразу виникає думка, а чи не тих місяців, протягом яких триває виборча кампанія.
Ну це тільки от вони зараз щось відновили будівництво, а так воно всі ці роки стояло. То я розумію, що тут дві будівельні фірми будуються, ці будинки. Відповідно, вони би мали зайнятися і питанням будівництва школи, наприклад, благоустрою, оцього все. Але поки що не займаються. А це вже їхні проблеми.
Бачите, стройка, стройка, дорога. Бачите самі, яка дорога. Зовсім новий район, виходить. Він вже довго строїться, але завжди строїться і строїться, і строїться. Я б не хотіла, щоб моя дитина в школу ходила через ті стройки.
Може, правильніше, щоб забудовник зробив школу, а тоді хай вже собі будинки будує.
Ми б хотіли, щоб ця школа збудувалася. Ми самі чекали, щоб вона збудувалася. Треба накласти відповідальність на будівельні компанії, щоб вони брали на себе, раз вони будують будинки.
Сучасні підприємці такого масштабу, ну, яка пам'ять про них через двадцять, тридцять, сорок років? Просто набудували, вибачте на слові, пошибали гроші і все. Будьте здорові. Наприклад, багаті підприємці могли би спокійно за максимум півроку привести цю школу до ладу, і щоб уже нехай там з наступного навчального року, щоб вже дітки йшли до школи.
Школа номер двадцять сім мала б стати першою, яка збудована за часів незалежності у Луцьку. Тут мав би бути басейн та сучасний спортзал, у якому навіть мали б відбуватися чемпіонати Європи. Жителі кажуть, що вірити в те, що школу добудують, хотілося б, але виходів тут як мінімум два. Віддати свій голос за чинного мера Миколу Романюка, який по-новому порушує старі питання перед кожними виборами, або врешті обрати ефективного менеджера для міста.